Привіт, привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже приємно, що ви все це для мене робите. І давайте зараз зробимо таро розклад для наших коханих, коханих рибок, рибки. Подивимось, що буде вас чекати і спонукати в жовтні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо доставати першу карту з першої колоди і подивимось енергії, які будуть присутні в цьому місяці. І що, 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 якісь підсказочки, рибки, рибки, що буде в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Це таро-прогноз для вас і перша карта теж для вас. Перша карта. Чудова карта, повірте, це дуже прекрасна карта. Це карта, знаєте, радості, то, що у вас в сім'ї так, як ви хотіли. Подивіться, тут ціла родина, тут достаток той, який ви хочете мати. Тут таке вже завершення чогось. Це десятка нам показує якусь таку завершення ваших справ, якихось ваших, то, що ви давно робили для людей, для сім'ї, для своїх дітей. І зараз є можливість відсвяткувати то, на що ви заслуговуєте. Це також може бути дні народження, весілля, хто щось нове купив, то може то будете обмивати, запрошувати гостей, друзів своїх. Десятка Пентаклів у нас показує ще багатство, стабільність, це фамільне, фамільні якісь такі цінності по цій карті можуть бути. Загалом дуже-дуже прекрасна і позитивна карта для вас, рибки, буде в цьому місяці. Давайте дивитися ще одну колоду, вже другу і другу карту рибки, жовтень дві тисячі двадцять четвертий рік. Рибки, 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 ще одна карта. Е, сімка. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів, знаєте, нам показує е, такі очікування ваших власних е, якихось е, плодів. Так, ви щось посадили і чекаєте, коли, коли можна буде збирати той врожай. Але <laughs> було б прекрасно, аби ця карта перша випала, а ця була б друга. Тут якось би так було логічніше. Але якщо вона вже друга, то значить ви в себе в голові тримаєте такі плани, такі пропозиції, такі дії маєте в голові, що вони вам будуть приносити результати. І цей стан очікування вас не залишить у вашому спокою. Це також може бути якась Таємниця, так, того, чого ви не знаєте, якась така ілюзія, якась така неясність, так, по цій карті може бути. І загалом це карта такої радості, якщо ми кажемо про пентаклі, то тут карта радості і карта очікування. Ви маєте вже такий зізрівший плод, який можна зірвати, але не спішіть, бо він ще повністю не дозрів. Дайте йому трошки часу і будете все зривати, і будете частувати своїх гостів тими всіми вкусняшностями, як ото кажуть, так, які ви маєте на столі. Добре, давайте третя колода. Третя колода і третя карта для рибок на жовтень дві тисячі двадцять четвертий. Третя колода, третя карта. Рибки, рибки, рибки. Прекрасна карта, королева кубків. Королева кубків, подивіться, вона тут вагітна жінка, вона, вона хоче частувати рибок, чимсь кормити, так, і, і киця поряд, і другі киці сидять там на троні, так. Це королева. Королева така, знаєте, дуже чуйна особа. У вашому оточенні це може бути людина водної стихії, така прекрасна жінка, вона просто, знаєте, така порадниця, це може бути рак, риба або скорпіон. До цієї людини ви можете саме прийти порадуватись. Так само можете ви самі бути. Рибки, це ваша енергія, це ви, якщо ви жінки, то це жінка, ви. Якщо це чоловіки, то, можливо, це ваша жінка, ваша мама, ваша сестра. Також ця жінка може показувати якусь таку лікарку, так, або лікар дитячий, або лікар-психолог, так, до, до якої можна буде звернутися по пораду, поплакатися в плече, яка, яка вона така чуйна, вона терпляча, вона така, знаєте, подруга, яка вислуховує, що дає вам якісь такі надію на майбутнє. Якщо у вас упали сили, так, немає, то ця людина вас просто з колін підніме і скаже: вставай, ти все можеш, я в тебе вірю, в тебе все вийде, в тебе все виходить. І ще раз повторююсь, це може бути ви самі, бо це, ця жінка може бути дійсно вже ви. І давайте, давайте дивитися ще одну колоду і ще одну карту для вас. Четверта колода і четверта карта для коханих наших рибок. Дивимось, що буде іще. Ще одна карта для вас, рибки.
Е, Шестірка, шостий аркан, це у нас закохані. Слухайте, чудова карта. Карта вибору в першу чергу, карта такого, знаєте, посвячення один для одного, карта любові, карта е, натхнення, карта добрих почуттів, карта прекрасних відносин. В сім'ї дуже-дуже класні чуттєві відносини, можливо, будуть. Це карта заручин, карта весілля. По цій карті теж весілля йде, так? Це карта, можливо, вам показує, що будете святкувати якесь зародження чогось нового, так? Що ви дізнаєтесь, наприклад, що ви вагітні, якщо ви жінки, то, можливо, на вас чекає неочікувана така вагітність, що ви думаєте, о, або народження дитини, бо все ж таки у нас тут і десятка присутня, можливо, ви в стані очікування, так, ви вагітні, і тут ви дійсно знаєте, що ви своєму чоловіку подаруєте таке щастя, любов, надію на майбутнє, бо у вас з'явиться нова дитинка, яка буде вас тішити, радувати не тільки вашу сім'ю, а ваших родичів, батьків, близьких. Тобто це класна, класна, позитивна карта. І, можливо, ви будете стояти на шляху перед якимось вибором, так, для вас. Добре, давайте дивитися ще п'яту карту, п'ята колода для вас. Рибки, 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 рибки цікаві, що на вас чекає, чуйні рибки. Рибки плавають по дну, вони бачать все, вони, у них дуже багато можливостей, вони чуттєві такі особи, рибки. Давайте ще одна карта для вас. Четвірка кубків. Четвірка кубків – це ваша енергія, це ваші почуття. Це, подивіться, дівчина сидить і три, три таких, знаєте, пустих вже, а один ще все ж таки повний, і вона не звертає на той кубок уваги, вона зациклена, ця особа, на, на одним кубку, і вона думає, що мені робити, я нічого не хочу, я хочу відпочити, мої думки вже заморилися, моя голова вже не витримує. Ну, я вам скажу, тут не треба дуже е, прийматися тим, що у вас щось не вийде. Тут просто треба самому собі сісти і подумати, чи правильно я роблю, чи ні. Тут треба свої відчуття трошки таки улаштувати і подивитися, чи в правильному ви напрямку все ж таки рухаєтеся. Загалом, можливо, будете чогось боятися, бо це ж теж у нас є четвірки стабільність така, і четвірки нам ще показують дійсно ще стан очікування. Тут жінка чекає, Тут жінка чекає і тут жінка чекає. Щось таке у вас буде в жовтні місяці, що ви будете чекати. Можливо, ви будете чекати на грошову допомогу, так? Можливо, ви зробили багато роботи і зараз чекаєте конкретний результат від цієї зробленої вами роботи. Так? Може ще так програтися для вас. Добре, давайте дивитися ще одну шосту колоду і шоста карта для вас, рибки-рибки, на жовтень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Жовтень, що він принесе для вас, рибки, які будуть відчуття, почуття, які будуть енергії. Ще одна карта для вас. Тут, подивіться, четвірка мечів. Четвірка мечів, вона чимсь подобна до цієї карти четвірка кубків. Четвірка мечів нам показує теж стан такого очікування, але стабільного очікування. Мечі – це у нас повітря, це наші думки, це то, як ми думаємо, це то, над чим ми думаємо. Можливо, вам захочеться просто десь поїхати і помислити самому і влаштувати свої думки, щоб вони стали на своє місце. Тут моя порада вам дійсно звернутися, можливо, можливо, ви не знаєте, що робити, то зверніться до жінки, психолога, яка вам порадить, так? Бо вже друга четвірка, і вона нам показує такий стан очікування, що ви стоїте перед е, таким якимсь роздоріжжям. І моя вам порада, давайте трошки-трошки е, улаштовуйте свої думки, е, не бійтеся е, рухатись вперед, не бійтеся, що у вас щось не вийде, бо у, у нас тут є така, знаєте, інтуїцію треба свою підключати для того, щоб у вас щось вийшло. Ця жінка дуже інтуїтивна, і ви, рибки, дуже у нас інтуїтивні, тобто тут без вашої інтуїції ви не зможете. Вам в будь-якому випадку треба буде її підключати і працювати над всіми вашими проблемами, які незалежно, які це є, чи це кохання, чи це робота, але тут треба, якщо вже будете робити якийсь вибір, так, то вам треба буде його конкретно-конкретно підключити свою інтуїцію до цього. Добре, тут у нас ще одна карта. Карта від наших золоти, золотавих таро. Подивимось, що вони нам підскажуть для вас на жовтень місяць, рибки дві тисячі двадцять четвертого. Ще одна, ще одна. Так, тут у нас Ем, Вісьмірка, вісьмірка кубків. Е, Знаєте, ця карта класна. Е, Не дивіться, що вона така мрачна, не дивіться на те, що тут кубки вже валяються, можна так сказати, але двоє стоять. І знаєте, ця людина, яка прямує, вона на світло прямує, хоч тут і нібито як затулено, так, все, ви не бачите нічого, що вам може просвітити дорогу, але людина впевнено йде вперед. Це, знаєте, то, що було, то минуло, і минуло то, що було для вас гірше. І зараз ви починаєте рух у нове життя, тобто ви вибрали вже, куди і як вам рухатись далі, і ви зараз вже прямуєте до того життя, яке для вас буде ліпшим, кращим, яке для вас, можливо, буде легшим, і ви йдете з новою, з новою такою надією, вірою в себе, вірою в майбутнє. Ви наді... маєте надію, що вас хтось буде підтримувати. Вісьмірка нам показує ця, що, як вам так, це така, можливо, бути наполегливість на щось краще, знаєте. Це також може бути по цій карті пошук якогось ідеалу для вас. Можливо, ви хочете знайти таку роботу, яка буде для вас дуже-дуже та, яку ви давно замріяли. А можливо, вам хтось запропонував, і ви зараз робите цей конкретний вибір для вас, чи вам треба туди йти, чи ні. Але ця карта показує, що ви вже готові вирушати в нову подорож і робити нові для вас справи. Ви вже ті справи для себе запланували, і ви зібрали всі свої речі і готові вирушати в нове, нове цікаве життя. Повірте, воно буде кращим, бо ви були перед тим в гіршому стані. Тут четвірка нам показує, що ви просто сиділи і не знали, що робити. А зараз вже ви встали і пішли. Пішли туди, там, де вам буде світити таке сонце. Хоча ви і не знаєте, бо воно є темне, хоча ви і не знаєте, куди ви йдете, але сонце ніби затулене, так, і ви не знаєте, що вас буде чекати попереду. І тут ця карта показує, що навіть в омут з головою то кидайтеся, але на вас буде чекати нові події, нові враження, нові відчуття, нові можливості, нове якесь таке життя, яке вам буде приносити більше задоволення. Тобто гірше життя ви вже прожили, а на вас чекає нове, нове і нове. Добре, добре, добре. Давайте, рибки, будемо дивитися, що ще буде вас чекати, спонукати в жовтні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Малюшки, покажіть нам, що буде чекати наших рибок в жовтні цього року. Ще одна, ще одна цікава карта для вас, рибки, рибки. Прекрасна карта стабільності. Це у нас король пентаклів. Подивіться, який чолов'яга, подивіться за його троном кам'яним. Так, він такий кам'яний, його ніхто не спалить, його можна тільки кувалдами побити і то. Мені кажеться, що <laughs> це дуже-дуже багато треба. Подивіться, він, цей король, дивиться на бичка. А бичок це знаєте що? Бичок – це достаток. Навіть я вам раджу придбати собі в хату таку, можливо, статуетку або якийсь малий такий значочок бичка. Бичок він приносить завжди радість в сім'ю і грошове задоволення, стабільний дохід. Цей король в вашому оточенні, це можуть бути такі особи по знаку зодіаку Діви, Козироги і Тільці. Так, і ця людина може вам допомогти в вирішенню ваших якихось фінансових питаннях. Це можуть бути і банкіри, це можуть бути якісь такі, знаєте, чиновники, які, які володіють грошима. Можливо, вам треба бути щось таке, прийняти таку грошову допомогу, або самі вберіть таке вбрання і самі на, надіньте на себе образ такої людини, що ви маєте статки, ви маєте капітали, ви маєте все в своїй хаті так, як повинно де на в своєму місці лежати. Тобто це така стабільна, практична особа, яка ні в якому разі навіть не дасть вас в, в обіду, бо до цієї людини, якщо звертаєшся, то він вам дійсно може допомогти так фізично, розумієте? Він не буде вам розказувати, та завтра, післязавтра, через місяць. Ні, ви до цієї особи як звертаєтесь, то вона вам каже, так, я готов тобі допомогти, це буде отак, отак і отак. Тобто це така, знаєте, ця людина завжди йде вам назустріч, і ця людина, незалежно, що він такий строгий, але він, знаєте, такий рішучий і прагне дійсно, щоб, щоб його такі, як вам сказати, його така допомога, вона приносила користь людям. Це також може бути якесь спонсорство для вас. Може бути навіть і таке. Це також може бути якась класна, ліпша робота для вас або підвищення по вашій кар'єрній службі. Так? Якщо ви десь захотіли там здати екзамен, то на вас чекають якісь класні такі певні результати, які принесуть вас і приведуть вас до перемоги і до конкретних фінансових таких результатів. Добре, давайте дивитися. У мене є такі цікавенькі, кругленькі, подивіться, які класні. Тут художник дуже яскраво преподніс цю колоду, він намалював яскраві малюнки на, на кожній карті, і зараз будемо дивитися, що ця карта нам підскаже, що ця колода нам дасть, які, які сподівання, які енергії для рибок. Рибки, рибки, ще одна, ще одна карта. Семірка, подивіться, семірка пентаклів. Карта повторюється. Не буду, то є семірка пентаклів і тут. Подивіться, тут така жіночка сидить в капелюшу, так? Хто вона така? Але вона на вудочку закидує, щось хоче собі зловити. Щось новенького, типу як ото на рибалці сидить, так? Можливо, це будуть ваші клієнти, так? Якщо ви бізнесмен, якщо ви якийсь такий банкір, так? То ви, можливо, закидуєте вудочку для того, щоб злапати нового якогось клієнта, з ним зробити якусь нову колаборацію. Це також стан очікування, і це також може бути дійсно для вас нова, нова можливість чогось нового, бо тут яйця, так, нібито яйця, і вони повинні скоро е, вилупитися. Хто там вилупиться, невідомо, але свічка там одна горить, друга вже згасла, і е, тут теж треба е, мати таку, знаєте, справу зі своїми навіть конкурентами, які хочуть десь вас щось там надурити або ще щось. Це можуть бути ілюзії по цих картах, але не треба багато так думати, надумати. Тут треба вже, можливо, ви маєте, знаєте, як ото маєте одну роботу, а тут вам запропонували ще декілька справ. І тут треба в цій ситуації все ж таки доробити всі справи до кінця і ждати кінцевого результату по цій карті. Дві карти, і подивіться, вони повторюються, дві однакові карти, і я вам раджу звернути на них таку величеньку увагу.
Щоб ви знали, що все ж таки ви можете працювати навіть із конкурентами і працювати з такими людьми, які, можливо, щось можуть вам запропонувати цікаве. Але це буде згодом, не так швидко, як би вам би хотілося. Тут трошки треба буде почекати на то, що ви готові взяти. Мавпочки. Що нам покажуть мавпочки для рибок на жовтень місяць дві тисячі двадцять четвертого року? Мавпочки, мавпочки, чекаємо, що ви нам підскажете, мавпочки. Так, четверта карта. Четверта номер чотири, а четвірка — це у нас стабільність. Стабільні відчуття, почуття, стабільний зв'язок, стабільна сім'я, стабільна робота, стабільні відносини по цій карті. Тут, подивіться, дві особи, і вони друг друга слухають. Це, можливо, буде зустріч, це спілкування, так? Можливо, ви маєте якісь клієнтів, то ви будете спілкуватися з клієнтами, це контакти якісь, це якісь дарування, це друзі, це родичі, це обмін почуттями по цій карті, це соціальне життя, це знайомство, це робота в команді з кимось. Як я вже казала, зверніть увагу на цих, то це дійсно, можливо, будуть ваші такі якісь клієнти, якщо ви бізнесмен або хто там. Це якісь переговори, це якась така корпоративна розмова, це просування по кар'єрній службі, це нові проєкти і нові можливості підвищення для вас. І загалом це, знаєте, якщо ви в коханні, то ви знайдете свого партнера, незалежно хто ви, жінка чи чоловік, то вам тут карти показують, що є можливість партнера, так? Або, можливо, якщо ви жінка, рибка, так, то на вас чекає отакий король стабільний, і, можливо, ви з ним зможете стати вузи. Подивіться, тут дві особи, вони пов'язують вузи, тут дві особи, вони прагнуть чогось одного, так, у них загальні інтереси. Тобто це дуже позитивна теж карта для вас. Я вам раджу прислухатись і вибрати правильний такий вибір. Так, ви в стані очікування, але виберіть для себе те, що ви б хотіли, і то, над чим ви працюєте або працювали. Я вам бажаю всього найкращого, хай ваші мрії, заплановані плани здійсняються, хай вам Боженько допомагає, хай він вас оберігає.
І хай у вас все буде прекрасно в жовтні місяці. Дякую, що дивитесь мене, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Дуже буду вам за це вдячна. До нових зустрічей, рибки. Бувайте! Па!